Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Друзі, до нас сьогодні в гості із села приїхала бабуся. Але приїхала вона не з порожніми руками. Вона привезла для вас гостинці. Ось тут у кошику лежать дарунки осені. Та що це за дарунки? Нам потрібно відгадати. Для того, щоб відгадати мої загадки, потрібно слухати уважно і думати. Тож давайте з вами розпочнемо. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте? От тільки сльози проллєте. Що це таке, малята? Здогадалися? Молодці! Правильно, це цибулька. Слухайте мою наступну загадку. Печуть мене і смажать, варять, їдять мене і дуже хвалять. Вірно, це картопля. Довгий і зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто це такий? Дійсно, це огірочок. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Вірно, морквину. Хто хустиночку свою влітку одягає і по 20 хусточок на голівці має? Що це, малята? Звісно, це капуста. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Бабусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це ось такий помідорчик.
Ось такі гостинці привезла з собою бабуся. Тож давайте ми їх ще раз з вами назвемо. Це капуста. Це цибуля. Це картопля. Це огірок. Це помідор. А це морква. Молодці, малята. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто з вас знає, як ось все це можна назвати одним словом? Молодці, це овочі. А чи знаєте ви, а де ж ростуть овочі? Правильно, овочі ростуть на городі. Вони ростуть або на землі, або у землі. А давайте поглянемо, які овочі виросли на нашому городі. Це капуста, огірок, помідор, цибуля, перець, буряк, картопля, морква. Молодці, малята! А давайте, ну, ми з вами зараз пограємо у гру, яка називається «Який? Яка?». Це що? Це помідор. Помідор який? Він має круглу форму, він жовтого кольору. Помідор солодкий, м'якенький і дуже-дуже смачний. Це огірок. Огірок має продовгувасту форму. Огірок який? Він зелений. Огірок соковитий. Огірок дуже смачний.
Цибуля. Цибуля має круглу форму. Цибуля такого золотистого забарвлення, жовта. Цибуля на смак дуже гірка, але цибуля дуже корисний овоч. Картопля. Картопля овальної форми. На колір картопля коричнева. Картопля дуже смачна, коли вона запечена, підсмажена або зварена. Картоплю сирою їсти не можна. Вона дуже в сирому вигляді дуже несмачна. Молодці, малята! А тепер наша бабуся, вона так дуже втомилася в дорозі, приїхала допомогти своїм внучатам погратися, приїхала з ними. Але бабусі потрібно ще нагодувати своїх внучат. Та бабуся так стомилася, що просить вас про допомогу. Ви зможете допомогти бабусі? Молодці, малята! Тому ми зараз разом з вами зваримо борщ для бабусиних внучат. У нас є ось така каструлька, там, де кипить водичка. Нам потрібно допомогти бабусі зібрати всі-всі овочі, які нам потрібні для борщу. Тож давайте ми зараз разом з вами зробимо це для бабусі. А бабуся, ти, бабусю, сядь, відпочинь, а ми для тебе потрудимося. Так, малята? Так, як ви думаєте, малята, що потрібно для борщу? Нам потрібен огірок? Ні, огірок нам не потрібен, тому що нам потрібна що? Правильно, картопля. Тож беремо картоплю і закладаємо її в нашу каструльку. Наступний інгредієнт, який нам потрібен для борщу, у нас буде що? Іде сюди що? Правильно, морква. Тож закладаємо нашу морквочку.
Ще для борщику нам обов'язково потрібна цибулька. Ще для борщику нам знадобиться червоний, смачненький, солодкий бурячок. Борщик обов'язково повинен бути із капусточкою. Тому капусточку ми обов'язково покладемо до нашої каструльки. А ще ми в борщик можемо з вами додати перчик для смаку. І обов'язково додамо до борщику ось такі смачненькі помідорчики. Так, давайте переглянемо, що ми поклали до нашої каструльки. Картоплю, повторюйте за мною, моркву, цибулю, буряк, перець солодкий, помідор і капусту. Молодці, малята! Огірочок ми залишили на салатик. Малята, бабуся дуже-дуже задоволена тим, що ви такі помічники, що ви такі розумнички, такі хороші-хороші дітки. Тому бабуся вам дякує і каже вам до побачення, тому що вона пішла до своїх внучат, пригостить їх борщиком, а потім прийде до нас і разом з своїми внучатами буде з нами гратися. Тож до побачення, малята! До нових зустрічей! А ще бабуся каже, щоб ви обов'язково вживали овочі сирі, варені, тому що у овочах міститься дуже-дуже багато вітамінів, які допомагають нам, нашому організму, допомагають боротися з усілякими мікробами, з усілякими вірусами. Тож їжте багато овочів та будьте здорові! До побачення, малята!